Слава Україні! Їдемо на Закарпаття.
Ми вже,
Відпочивати всією родиною. Настя, привіт!
ми вже їхали. Приїхали.
О! Наша Маша там спить на руках з бабунею Жанною. І наш Богдан нікого не видно.
Ході сюди.
Привет. Привет. Козак, ще один. Дуже гарно. Емоції. Куча просто. А були б час, саме головне час. Ну і, звичайно, трошки більше грошей. Можна проїхатися по закарпатським місцям, Прикарпаття, Закарпаття, навіть вдоль кордону, Румунія, центр Європи, Рахів і Ворохта, там дуже цікаві місця.
п'ятдесят кілометрів.
Ми зупинялися, я вам говорив по відео, в селі Солотвино, де село солоні води, солоних шахт, от, лікувальні.
Тато, коли ж у нас такі номера були там, де це, це, це було такі номера.
І відповідно, це хочеться сказати, що є що побачити. Просто їхати по дорогам, які тільки мають гори. А, а ще більше, мабуть, емоцій, красоти, я так е, розумію, коли будеш десь зовсім в горах їхати, то, то взагалі прелість. Тут навіть різні рослини такі, що в нас не зустрічаються на Житомирщині, я так бачу, по крайній мірі вдоль дороги і трошки були в лісі. От. Гарно. Клімат Херсон-Крим, територія теж схожа Херсон-Крим. Ну, більше на Крим, тому що тут гори, да? От. А по клімату плюс-мінус те же саме. То есть, ну, класно. Тобто є можливість приїжджати. Мені кажеться, в любе місце е, Закарпаття, Прикарпаття, там, Тячів і так далі. Мукачево, Хуст, є цікаві міста, багато є замків, але ми ще будемо там і ми вам покажемо, як мінімум, замок Паланок, ми туди доїдемо. До зустрічі, слава Україні!